Фрагмент крилатої ракети, яку під час однієї з тривог збили сили протиповітряної оборони на Черкащині, знешкодили піротехніки аварійно-рятувального загону спецпризначення.
Сьогодні ми закінчуємо роботу по тим небезпечним подарункам, які нам прислав страна-агресор Російська Федерація. Воно вивезено за межі населеного пункту і буде знешкоджено, щоб не створити небезпеку для населення. Це та, якою ворог нам пробував вразити об'єкт інфраструктури України, але наше П В О її збило. Справа в тім, що даний боєприпас несе загрозу, тому ми вивезли його на найбільш придатну ділянку, на найближчу відстань і тут її знешкодимо.
Кожний В Н П він є своєрідний і невідомо, коли і як він може спрацювати. Саме перше для людей, це які виявили вибухонебезпечні предмети, потрібно триматися від нього на відстані і повідомити сто один або сто два.
Рятувальники нагадують, після отримання сигналу про повітряну тривогу необхідно пройти в укриття і чекати на офіційні повідомлення від військової адміністрації, Д С Н С або інших уповноважених служб коментувати події, пов'язані зі збройною агресією Росії проти України.